Далі поговоримо. З нами на прямому зв'язку юрист Регіонального центру з прав людини Микита Петровець. Пане Микито, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Знаєте, інколи дивуєшся, наскільки і російські окупанти, воєнні злочинці, політики можуть самі проти себе свідчити. Ми нагадаємо, що міжнародний ордер на арешт воєнного злочинця Путіна був виписаний завдяки його власному зізнанню, що він викрадає українських дітей. Щось схоже сто відсотків буде чекати, якщо не ліквідація, то арешт і колаборантів, які сьогодні співпрацюють з російською владою на наших територіях, тому що вони самі часто в інтерв'ю зізнаються у своїх злодіяннях. Власне, мова йде про те, що на окупованих територіях, незважаючи на те, що вони ж брати, вони прийшли нас звільняти, подарувати краще життя, вони виселяють із власного помешкання українців, викидають фактично незгодних мирних цивільних та і захоплюють е, помешкання. Про це говорив і Євген Балицький. Що цікаво, до речі, навіть тих, хто не сильно протестує, веде себе доволі тихо, все одно українці можуть бути позбавлені власного житла. Як би ви охарактеризували зараз життя на тимчасово окупованих територіях, які головні загрози стоять перед нашими людьми?
Ну, насправді загроз надзвичайно багато і, мабуть, буде складно так в декількох хвилинах їх всі описати, але давайте, мабуть, зосередимось на тому, про що ви зазначили. Це з приводу того, що про що зазначив окупаційний голова Запорізької області про так зване вислання наших громадян з окупованої території. А що мав на увазі окупаційний голова? Він послався на практику, коли вони затримують певних громадян, які не згодні в тій чи іншій мірі з окупацією, публічно про це говорять або не публічно, але окупанти про це знають. Вони приймають рішення про примусове видворення на підставі указу окупаційного голови, який називається «Про заходи відповідальності за вчинення окремих правопорушень, які посягають на громадський порядок та суспільну безпеку». От така приблизно ідея. І на підставі цього вони приймають це рішення, виводять людей, ну, візуально ніби на всякі блокпости, зачитують їм це рішення, питають, що вони собі думають, і відправляють туди за межі блокпосту. Ну, і якщо дивитися з контексту, то вірогідно в напрямку підконтрольної уряду України території, але це невідомо. В принципі, таких відео достатньо багато, і окупаційний голова нещодавно лише підтвердив те, що це дійсно відбувалося. В принципі, мабуть, нічого нового кардинально він не сказав, тому що його ж е, указ говорить про таку процедуру. Щоправда, він не публічний, мені не вдалося його одразу знайти. А, з точки зору міжнародного гуманітарного права, якщо ми на це подивимося, що в принципі у нас заборонено примусове переміщення населення за межі окупованої території. Хоча і окупанту може бути надані механізми контролю та безпеки на окупованій території, зважаючи на умови збройного конфлікту, але заборона на переміщення населення є абсолютна, тільки якщо це не евакуація, але це точно не той випадок. Тому тут ми говоримо про те, що це потенційне порушення міжнародного гуманітарного права. Більше того, якщо ми подивимося на процедуру саму, да, тобто це ніби застосовується як своєрідний захід відповідальності за певне діяння, але якщо ми говоримо про такі речі, то це має бути спеціальна процедура, цей указ має бути публічний, люди мають розуміти, за що і чому їх, ну, туди чи інше, так зване видворяють, як вони це називають. Цього всього не зрозуміло. Я на сто відсотків впевнений, що оскаржити це там кудись неможливо, тому це також якби процедурне порушення міжнародного гуманітарного права. Навіть якщо і говорити про якесь, ну я назву це повернення на підконтрольну уряду України території, то це точно робиться не в такий спосіб і ну, точно має здійснювати за погодженням з Україною і з самою людиною, але не так, як вони це роблять.
Та не здається, що в цілому ситуація для росіян на тимчасово окупованих територіях не виглядає так, як вони собі планували, окрім того, що вони там зустріли, ясно, певний супротив. Ми ще й бачимо, що не відбувається такими темпами, як вони хотіли, паспортизації. Да? Немає черги із українців, які хочуть стати росіянами. Саме тому з'явилася інформація, що дуже активно на тимчасово окуповані території завозяться росіяни, які нібито мають брати участь в псевдовиборах російського президента. Пане Микита, а в чому логіка? Чи розумієте ви, на що вони, українці, намагаються росіянами замістити українців, враховуючи, що все одно будь-які цифри, будь-які показники, вони намалюються? Чи мова йде про те, що треба зняти якісь черги, виборчі дільниці, показати, що там є люди, а які це люди, завезені чи місцеві, вже нікому не буде діла?
Я тут бачу дві щонайменше цілі. Перша, яка спрямована, власне, на витіснення нелояльних громадян України, це якраз про ту практику, про яку я зазначив, тобто витіснити їх з окупованої території, да, щоб вони не заважали робити те, що вони хочуть. Можна провести аналогію з окупованим Кримом, звідки, звідки протягом всього періоду окупації витісняють нелояльне населення для того, щоб було б легше забезпечувати його окупацію і контроль. Тут приблизно така сама історія. А з приводу переміщення власного цивільного населення на окуповану територію, що так само є порушенням міжнародного гуманітарного права, ідея та сама. Тобто витіснити нелояльних, завести своїх, показати класну картинку, та це завжди було російські території і так далі. Тобто Російська Федерація просто створює картинку, ця картинка, вона скоріше, переважно на внутрішній ринок, тобто для самих росіян. Можливо, в певній мірі вони розраховують на те, що це все ще може здивувати наших міжнародних партнерів, але ми розуміємо, що це не так.
Тому це все, ну, скоріше для, я не знаю, ну, мабуть, для внутрішнього самовдоволення якогось.
Пане Микито, українські прокурори кажуть, що від кінця двадцять третього року, листопада двадцять третього року, зафіксували зростання кількості розстрілів російськими окупантами українських військовополонених. І кажуть, що ймовірніше за все це свідчить про зміну в політиці Росії. Росія ось стає агресивнішою умовно. Як можна, якщо не пресікати, то принаймні що треба робити, аби притягати до потенційної відповідальності за подібні гуманітарні злочини? Військові, військові.
Ну, це за воєнні злочини. Це загалом складна ситуація, бо ми розуміємо, що коли люди перебувають під контролем російських військовослужбовців, і ми бачимо такі картинки, ну, це, це, це страшне, і, мабуть, най, най, найперший і, е, спосіб цього уникнути – це намагатися зробити все, щоб наші військовослужбовці вчасно відходили і не потрапляли в полон, але ми розуміємо, що це реалії збройного конфлікту і, ну, на жаль, цього не уникнути. З приводу порушень з боку військовослужбовців Р Ф, ми, в принципі, маємо доступ до відеоматеріалів, що є насправді достатньо важливим доказом, який можна використовувати як свідчення порушення М Г П. А далі це, мабуть, ну, моя порада – це для, для родичів військовослужбовців, це звертатися до відповідних юристів чи громадських організацій, чи адвокатів, щоб готувати скарги в міжнародні інстанції про те, що відбулося умисно, умисне вбивство військовополонених, і таким чином претендувати на визнання порушення того, що це було власне вбивство, і потенційно майбутнє якісь відшкодування шкоди, якщо ну, згодом в самому рішенні. Крім цього, це безумовна робота з нашими правоохоронними органами, тобто це подання заяви про вчинення кримінального правопорушення, визнання за, за родичами статусу потерпілих і робота з правоохоронними органами для того, щоб вони намагалися ідентифікувати, хто несе відповідальність за конкретні діяння. Якщо не вдається ідентифікувати конкретних військовослужбовців, що, ну, достатньо є складною задачею, то виходити тоді на командирів підрозділів і дивитися, чи ці командири підрозділів, в рамках яких були певні військовослужбовці, що в принципі можна встановити, бо ми приблизно знаємо, які підрозділи де розташовуються, а дивитися, чи були вчинені з його боку якісь дії з метою припинення таких порушень, чи з метою переслідування цих дій, і ідентифіковувати і притягати до відповідальності на національному рівні, і ці вироки потім використовувати в співпраці з міжнародними партнерами для того, щоб обмежувати, наприклад, пересування цих осіб за кордоном, і в тому випадку, якщо вони залишать територію Російської Федерації, щоб вони були затримані на підставі такого вироку.
Почули, пане Микито, дякуємо за роз'яснення і коментар. Юрист регіонального центру із прав людини Микита Петровець був з нами цієї миті.